Частина друга про Єрмака. Хто ж таки все е, розповсюджує ці чутки? Ем, Єрофант – символ якогось авторитету, влади, е, якихось символ традиційних переконань. Ем, це ті, хто е, хотів або поширює зазвичай правду. Вони мають впливову позицію якусь. Е, нема підґрунтя. От, от взагалі, щоб отаке говорити на людину, це брехливі, необґрунтовані новини. А, невдалий результат. Швидко оцінили. А, хотіли, але очікування не підтвердились. Коротше, люди створили чутки, але не перевірили факти, не дочекалися перевірки фактів. Шість мечів говорить, що це людина або група людей, яка навіть там не була. Тобто це люди, які діяли, типу, дистанційно. Тобто вони реально не були присутні, мабуть, на обшуку, але чомусь змогли побачити, що там знайшли. А Верховна Жриця говорить про приховані мотиви, якісь маніпуляції, секрети. Це джерело якихось чуток просто. І остання карта – це карта минулого. Тобто це перебільшення якихось подій, які були в минулому. Вони зацепилися за ці події. Тобто перебільшення якихось старих сенсаційних історій. Тобто, швидше за все, ем, <laughs> оцю байку створили люди, які хотіли маніпулювати інформацією. Да? Перебільшити, драматизувати, там, внести екшен якийсь. Це не були навіть прямі свідки обшуку. От. Це якісь сторонні особи, які е, позиція влади чи авторитету, чи просто люди, які бажають уваги, да, соціальної до себе. Тобто просто поширювачі інформації. Ну, реальних фактів у них немає. А з яких же мотивів поширювали ці чутки? Сім мечів – це карта обману. Це карта прихованих намірів, те, що робиться з-під тишка, таємно, обережно, та, з метою обдурити, задурити. От. Але щось вони не придумали, не спланували нормально Такі е, е, поспішні дії, вкид просто інформації, можливо, це вкид просто в TikTok. А плану в них не було, просто хотіли вау-ефект. Може, хтось просто хотів переглядів на своїй сторінці, більше коментарів. Е, карта говорить про... Ну, це мали бути просто такі емоції. М- наївні такі ем, ем, новини, які мали впливати на емоції. Тобто е, чутки поширювалися для просто емоційного ефекту глядача, да, того, хто читає. Щоб вразити, налякати, викликати більше інтерес до, до того, хто розповсюджує ці новини, або до самого а, Єрмака. Тобто мотиви поширення чуток – це особиста вигода і бажання вплинути на емоції інших людей. Ну, як я сказала, можливо, просто для переглядів, для вау-ефекту, або щоб інформацію з одної події, увагу, да, нашу перенести на іншу подію. Ну і останнє питання, чи звертався він взагалі до якихось магів, магів, віщунів, ем, ну, до людей, які володіють даром, щоб залучити, до прикладу, собі славу, гроші, визнання. І перша карта нам показує чітку байдужість. Байдужість до можливостей, які, якими він може скористуватися. Тобто він не проявляв якогось активного бажання шукати допомогу у тих, хто має дар. А, навіть якщо була якась ідея звернутися до таких людей, це не було чітким планом е, отримати собі гроші, визнання, да, і все, що я сказала. Е, незадоволення, марні очікування, нездійснення бажань. Тобто це більша карта про е, якесь емоційне розчарування, ніж про експлуатацію інших людей задля своєї вигоди. Ем, І якщо й були якісь спроби отримати щось через чужий дар, а вони не мали успіху. А ось ці дві карти показують, що це людина, яка працьовита, яка цілеспрямована, яка наполеглива, відповідальна. Він діяв стабільно, поступово, працював і йшов до своєї мети. Обережно, бережно, не хитруючи і не маніпулюючи працею. І десять кубків – це щастя, гармонія, добрі стосунки. Він вибудовував те, що має на сьогодні, Через, через гармонійну співпрацю, через стосунки з людьми. Тобто його мотиви, його шляхи того, що він досяг, на якій посаді він був, вони більш природні. Він не шукав слави, грошей за рахунок е, чужого дару. Тобто е, я не бачу, що він звертався, ну тут не показано, що він звертався до людей, е, колдунів там і прочих для слави, грошей та визнання. Більш такі природні, прості кроки, не, не бачу маніпуляцій, хитрощів, чогось такого.